Ось тут я позавчора, учора викопала 6 травня отакий також великий кущ клематису. Пересадила туди під опору, щоб тінь була у мене на вікно, південне падала, щоб тінь. І сюди посадила низькорослий клематис. Це, здається, той, що цвіте дзвіночками. Вони нижчі, ніж отакі, які квітами були, великими квітнуть. То ось взялася і за цю рабатку. Це в мене перед будинком, під парканом. Ось тут хочу цей водозбір. Тут я викопала Андора Компакт. Сидить і не пропадає, і не росте. Тому я вирішила її звідси прибрати. Я її, мабуть, кудись посаджу. Ну, от, може, от сюди. Тут у мене композиція буде стрікта, і туйовик, і от сюди. А, у мене тут ось росте з краєчку. Ну, кудись приткну, я знайду місце. Але посаджу цю рабатку. Оцю хосту я хочу, стілетну хосту хочу перенести сюди. Ось на цей. Бачите, які вони гарні. Аквілегія. Вона вища, а хосточка нижча, її там майже не видно. І ось ця хосточка гарнюня. І ось цю хосточку також треба пересадити. Поки травень місяць, можна пересаджувати. Бажано тільки, звичайно, з великим коренем, з комом землі. О, гібіскус виткнувся. Також треба кудись приткнути. Це блакитна хоста, це типу Біг Мама, Біг Теді. Великі вони. А це звичайна подорожникова хоста, але ж подивіться, який в неї розмір. Це ж ось моя рука і ця хоста. Та тут, мабуть, моя голова буде, а не тільки моя рука. Тут у мене дзвіночок росте, колись мені дали з інтернет-магазину як подарунок. Він так насіюється, кореневищем він іде більше. Ну, хай буде. І ще мені треба кудись клематиси приспособити. Отут я можу ще забрати оцей корінь. І тут можу ще один клематис посадити. Низенький також. Ну, він буде десь метр, метр 20, не більше. Десь отак він буде, буде добре. Якраз буде обрамляти цю клітку. Так, і ще щось я хотіла пересадити.
Ой, ще щось я хотіла. А, і ось цю хосточку також. Ось яка вона гарненька. Таке подовжене листячко в неї. Також треба кудись її. А може, її не буду чіпати, вона така височенька, і ця височенька. Оту мені треба конче пересадити. І ось цю. Просто пересунути ближче до бордюру. Бо я тут вівсяницю саджала. Ніфіга вона не пішла в мене тут. О, перевернули мою поїлку для пташок, тут у мене стоїть. Ну, все одно треба прибирати зараз. Коротше кажучи, шукаю собі роботу. Ніч у нас була неспокійна, тому намагаюся себе чимось зайняти, аби клематис треба також підв'язати туди. Оце також високорослий, в нього, бачите, які великі листочки, а в того й листочки міленькі, тому що він низькорослий. І ось треба його підв'язати. Зараз підв'яжу. Коротше, працюю. Ось іще одна. Люблю дуже я оцю подорожникову хосту. Я не знаю, як вона буде на українській мові. За те, що такі великі лопухи. Але що мені не подобається, це якась зараза сидить на яблунці. Що мені не подобається, зараз я просто відірву цей листочок і задавлю ногою. Там сидять гуси. То, що її слизні їдять. Боже, як вони її, оці равлики, як вони її обжирають. Це моя, ось звідси я забрала. Це моя блакитна. А як же ж вона? Сандерс Блю. У мене тут дві сиділо. Блю Вондер і Сандерс Блю. Блю Вондер вона темніша, а Сандерс Блю вона блакитніша. І кунінгамія в мене сидить. Я знаю, чому вона така. Бо я її поливаю з лійки. Я в основному город поливаю з лійки, бо в мене знов проблеми з поливом. І поливаю по цим листочкам не можна, а тут іще й вітер. А вона росте висока. Я хочу, щоб вона закривала вікно. Тут у нас якраз виходить вікно, сонце заходить і дуже спекотно. Але вона дала приростики, я думаю, що я оце пострижу сухеньке і більш не буду поливати її, обливати. Вона, мабуть, не любить. Кажуть, що хвойні рослини люблять, коли їх поливають з голови до ніг. Не всі люблять. І тюльпани я хочу прибрати оце листя. Ну, не зовсім, а так трішечки його поскубати. Ось так. Я завжди його скубаю отак кожен рік. І нічого, вони цвітуть. Ну і лілії, може, звідси трішки приберу, бо тут їх дуже забагато. Це найпростіші лілії. Ось. І сніжноягодник у мене ще тут росте. Гарний кущик, мені він подобається.
А, і ще пухироплідник у мене ось такий тут росте. Сидів, сидів, на кінець то пішов. Теж щось покрутило. Це морози в нас були, приморозки. Ось бачите, листячко померзло. Не знаю, буде він цвісти цього року чи ні, але добре, що він такий вже вимахав, він уже десь метр 30. Гарний. Мальва тут у мене. Мені не подобається, коли у мальви оце ноги ржавчиною покриваються. Оце мені не подобається. Я мальву люблю. Купувала навіть сорти такі гарні, махрові, різнокольорові. Але вона почала там покриватися цим грибком, і я її перекинула через паркан. Ну і, звісно, я її не поливала, вона пропала. Бо вона тендітна. Ці сорти виведені, вони тендітні. Так, ну все, буду працювати. Ось моя роботочка. Мій фронт робот на сьогодні, хоч спина ще болить після вчорашнього. Але я буду працювати. Тамарикс цей в цьому році, а ось він буде цвісти. Так, він цвіте в мене пізніше, ніж той, який під тим парканом я показувала. Вони цвітуть дуже мальовничо, ну дуже мальовничо. Гарна рослинка, тільки дуже розростається. Швидко росте, ось він уже такий високий. Вже, мабуть, метри 2,5. Так, ну все, буду працювати. Робити буду свою справу. Все. До наступного.